21 вересня відзначає свій день народження швець Вікторія Сергіївна із селища міського типу Крижопіль Вінницької області. Вітають іменинницю, дідусь Толька, бабуся Наташа, Маша, Олєшка і сестричка Іннуся. З днем народження мила наша! Нехай твої дні будуть як яскраві барви веселки, сповнені радості та сміху. Бажаємо тобі здійснення всіх мрій і завжди відчувати нашу любов і підтримку. Ми завжди поруч із тобою, щоб ти могла сміливо йти вперед і знати, що тебе завжди підтримають. Нехай кожен день приносить тобі нові можливості для радості. Бажаємо, щоб кожна твоя мрія ставала реальністю, а життя було наповнене щастям і світлом. З днем народження наша зірочка. Рости і ставай ще яскравішою. Така красуня, така неземна, Така, така в касі принцеса існа. Тобі дарую я пісню свою танцю зі мною, а я тебе I love you. З днем народження тебе. Всі тебе в цей день вітають, подарунки, море квітів друзі, тости підіймеш, щастя радості, добра, здоров'я, успіхів, тепла, життя, хай буде святом, щоб не кипіла голова. Така красуня, Ой. така неземна ага. така я в касі, принцеса і сна. Ага. Тобі дарую, ага. я пісню свою. Танцю зі мною, а я тебе, I love you З днем народження в тебе. Narodzenia w ciebie.